Привіт! Ви на каналі Мама Намалюй, і сьогодні в нас цікава тема малювання. Це ведмежа Паддінгтон. Було багато запитів на цього героя, і сьогодні ми навчимося його малювати дуже просто. Ми не будемо його малювати таким, як він був у фільмі. Ми його спростимо, щоб кожен з вас зміг це зробити. Але передусім нагадаю, щоб ви підписувались на канал, натискали лайки, коментували, ділились відео і надсилали мені ваші малюнки. Внизу під відео є перехід на мій інстаграм. Також вже доступна в нас опція спонсорства каналу, можете туди перейти і насолоджуватися ще більшою кількістю корисних та цікавих малюнків. Поїхали! Ведмежа Паддінгтон. Чим він е, цікавий? Він е, вдягнений у капелюх червоний, та в нього таке ще е, манто блакитне. І він ходить з таким, е, в нього такий багаж, такий е, чемоданчик, валізочка така невеличка. Тому ми можемо все це намалювати. Отже, спочатку давайте намалюємо капелюха. Капелюх в нього такий е, чудернацький, можна сказати. Десь ось такий і ось такий. Це капелюх його. Далі ми намалюємо тут коло і будемо тут формувати йому обличчя. Дивіться, малюємо йому нос, ніс, малюємо очі, ось такі овальчики. Він має ось так, і в нього тут ще посмішка така, нехай. Він тут має хутро. Далі, дивіться, малюємо йому е, ось так трикутничок і ось так. І тут буде у нього ну, десь ось так іти його манто. Намалюємо отак от ручку він підіймає. І ось тут в нього буде лапка.
Так. І сюди намалюємо іншу його лапку. І він буде тут тримати свою валізу. Валізу дуже просто малюємо. Так, ось так все. У нього такі застібки трикутні тут на його одязі. Так, і ще треба намалювати, залишилось нам ніжки. Ось такі ніжки. Ось і все. Дуже просто, дуже. Тепер ми з вами будемо його розфарбовувати. Почнемо з капелюха, бо він у нас найцікавіший. Візьмемо червоний і зафарбуємо червоним повністю цей капелюх. А потім візьмемо більш темний і зробимо там ще тінь. Ми ж маємо відокремити, де капелюх зверху, де капелюх знизу. Це цікаво, так? Ви маєте розуміти, що малювання – це весело і дуже просто. І навіть якщо у вас не, щось не вийшло з першого разу, це нічого страшного, абсолютно. Ви берете новий аркуш паперу і повторюєте, доки у вас не вийде. І у вас обов'язково вийде, обов'язково. Бо якщо людина щось намагається зробити і робить це декілька разів, в неї обов'язково все виходить. Головне – не кидати свою справу, не кидати те, що ви починаєте. Ніколи не засмучуйтесь, і у вас завжди буде все-все виходити. Абсолютно все. Хто працює фломастерами, обираєте ось такі так само кольори. Хто працює, наприклад, олівцями, просто ви обираєте схожі кольори. Хто, наприклад, працює фарбами, вам так само треба знаходити схожі якісь, такий бежевий якийсь для самого, для хутра.
Чорним зробимо йому носика, очі. Так. Можемо трохи ось так хутро додати, якщо є бажання. Якщо нема, так і лишаємо. І ось тут в нього. Він мохнатий, отже, ми можемо трохи собі тут дозволити таких, е, таких ліній, схожих трохи на хутро. Угу. Далі в нас валізка. Валізка в нього яка була, хто пам'ятає? Якась е- світленька, так? Зробимо її ось такого кольору. Він ведмедь Паддінгтон. Paddington Bear, так? Англійською буде. В нього так і само і на валізі написано ці дві літери. Можемо це навіть повторити, що він Паддінгтон, ведмідь. Так, тепер нам треба взяти блакитний. Десь він ось такий блакитний. І зробити йому його одяг. Я зараз все зафарбовую, а потім візьму інший відтінок.
Угу. Так. Ось такий у нас вийшов ведмідь Паддінгтон. Мені дуже подобається цей фільм, насправді, він такий е, дуже добрий. Сподіваюсь, що вам також, але ж ми ще забули намалювати йому ось ці його лапки. Що ви мовчите? Треба було мені нагадати, а то б я так і залишила нашого ведмедика. <laughs> Так. Ось і все. Наш ведмідь готовий. Сподіваюся, що вам сподобалось. Дивіться, який він кумедний вийшов. Мені подобається дуже. Дякую вам за перегляд. Па-па! До завтра!